У мене є пару собак, і вони дуже злі, правда? О, так, вони просто дьяволи. Коротше, вийшов якось я з ними прогулятись, і раптом вони погнали за кимось в кущі. І я такий чую, що вони там.
Get that person, get that person, I gotta get that person.
Так, стоп, почекай секунду, ти хочеш сказати, вони розмовляють? Твої собаки розмовляють? Та це я просто так перефразував. Зрозуміло. І тут я чую звук. Потім вони виходять з кущів, і це очевидно, там щось трапилось. Та я гадки не маю, що ж саме там трапилось. Але потім, Дейв, накочується хвиля просто нестерпного сморіду, яка поглинає мене і буквально розчиняє на атоми. Коротше, Дейв, вони піймали скунса.
Oh, buddy.
І ось якраз якби вони могли розмовляти, вони б сказали щось в дусі:
What happened? Ah! Get it off! Get it off!
Yeah.
Stop it!
Yeah.
Get it off!
Wow.
Ah! Ah! Oh. Oh.
That's
Бідолашні.